Очевидно, як написано в одному з псалмів, і ми в цьому не раз переконуємося, «Если бы не Господь был с нами», але Господь є з нами, тому що Він так сказав у своєму слову, а Він є вірний тій обітниці, яку Він дав через своє слово. «Се я с вами во всі дні і до скончання века». І сьогоднішній день не виключення. І я дякую Господу разом з вами, що по милості Божій ми не іщезли, і Його милість обновилась над нами і в цей день. Ми є в домі молитви, де співають, може, дещо незвичні для нас пісні, може, вже ми їх давно вже привикли співати, чути Боже Слово, яке вже не раз чули. Но це завжди є той хліб і та пожива, якою живе не наше тіло і насищається не наш зовнішній чоловік, але внутрішній чоловік. Наша душа, наше серце, наш дух, питаємий цим словом, словами віри. Як апостол Павло написав, питаємий будь словом віри. А це те слово, яке сьогодні нам проповідується. Слово живе. Тому що віра от слышання, а слышання от Слова Божія. Тому я дякую Господу, що Господь нам допоміг до цього часу, і ми і зібрані в домі молитви, де Христос сказав: «Дом мой домом молитви наречеться». Я для себе підмітив деякі слова, або деякі місця Писання, або думки, які браття сьогодні висловлювали. Звичайно, зібрання, в яке ми приходимо, час від часу, чи постійно, чи роками, це зібрання людей по певним інтересам. Звичайно, ми називаємо це церков'ю. Або домашня церква, ми знаходимо такий вираз у Біблії. «Приветствуй домашню його церковь», де збиралися люди, християни. Так і в Діяннях святих апостолів написано, що і там люди вперше почали називатися християнами в Антиохії. І там вони збиралися. Но, звичайно, воно не обмежується, наше зібрання, церков'ю Христовою, правда? Це ще не є церква. Церква Христова – це трошки ширші рамки. І кількість людей, і саме головне, ті принципи, які об'єднує в собі Церква Христова.
Це ще не гарантує нам спасіння, якщо ми ходимо в цю церкву. І навіть довгий час, і навіть роками, може, навіть цікавимося, і ми так серйозно заінтересовані, зацікавлені Божим Словом. Ми його навіть і читаємо, співаємо. Це не гарантує нам, що ми в церкві Христовій. Є більш серйозніші речі, які ми маємо пережити. Це те, що відбувається не тільки зовні, на поверхні, там, де, може, хтось бачить, але те, що відбувається внутрі нас. Як ми це слово переживаємо в реальності? Чи воно просто впало в тернисту почву, там, де тирня ростуть, тернина, тирня, то, що ми сьогодні чули, плевели, тирня, загучало, затрепало те слово. Временами веруют, а во время искушения отпадают. Ось де є суть діла. Коли прийде время іскушення, говорить, Господь Дух Святий відкрив Іоанну, що и так как ты сохранил слово терпения моего, то и я сохраню тебя от годины искушения, которая придет на всю вселенную. Незабаром цей час на наших очах розвивається цей час. Мало того, ми його бачимо цей час. Ми в ньому опинилися. Година искушения, так висловилася Bible, Дух Святий, которая придет на всю вселенную. Тому нехай нам Господь допоможе це Слово, Боже Слово посіяти в цю добру почву, де воно проросте, де воно принесе плід для Царствія Божия. В 30, 60, в 100 крат. Но плод для Царствія Божия. Ще гірша ситуація із словом, яке упало при дорозі. Тут негайно налетіли ці птиці і поклювали. Ворог вкрав це слово, щоб ти не міг подумати навіть над ним. Маса інших паралельних думок, альтернативних так званих, які зорієнтовані на нашу зовнішність. Сьогоднішній світ – це вид зовнішності, вид благочестия. Имеющие вид благочестия, апостол Павло, Дух Святий попереджав про це, имеющие вид благочестия, но силы же его отрекшиеся. Попробуйте це відрізнити. Як це відрізнити? Будет время, когда здравого учения принимать не будут. Чи не на наших очах цей час відкривається. Тому нехай нам Господь допоможе зосередити наші сили на Божому Слові, де наш внутрішній чоловік со дня на день обновляється. Обновляється, возростає у повний возраст Христов, хоча внешній і тліє, і старіє, і так, і всяко буває. Тому нехай нам Господь допоможе почати життя в Ісусі Христі, твердо зберегти до кінця. Я би хотів буквально в цьому плані один приклад навести з Біблії, і ми будемо йти до молитви через деякий час. Знову звертатися і взяти ці молитовні слова. Говорить, і обратиться к Господу. Возьми з собою молитвенні слова. І обратись к Богу. Що ми йому скажемо? Яка в нас реальна потреба, актуальна на сьогоднішній день? Знаєте, ми чули про стежину, про шлях життєвий, стежка життєва. Христос сказав: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через Меня». Нагорна проповідь Ісуса Христа. Основа основ учения. Входите тесными вратами, потому что широкий путь, пространен путь и широкие врата, ведущие в погибель, и многие идут ими. Но вузька стежина і ці двері, ведущие в жизнь вечную, и немногие находят их. Немногие. Яке співвідношення? Не знаємо. Но саме головне, що цією двер'ю є для нас Ісус Христос. І апостол Петро каже, щоби нам іти по слідам Ісуса Христа. Тому нехай нам Господь допоможе. Я хотів би наголосити те, про що одного разу написав апостол Павло в посланні до філіппійцям. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, друга голова послання до філіппійців. Итак, возлюбленные, 12 вірш, как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение. От з таким закликом я би хотів сьогодні до себе адресувати цей вірш.
Ну, так би мовити, такий людський фактор, коли присутній був Павло, чи особисто, чи якось так, знаєте, от є на місці чоловік, і вже якось так, вже стимулюєш себе. Людина рядом, під контролем і так далі. Ну він наголошує, який тоді має бути контроль, коли мене немає з вами, біля вас, у ваших зібраннях, між вами, коли я не сижу. Де тут віднайти контроль? Де цей контакт встановити? Перед ким бути відповідальним? І він каже і наголошує: гораздо более во время отсутствия моего. Значить, цей десь стимул в серці, всередині має бути нас. Продиктований і не під впливом якоїсь людини, але під впливом Божого Слова. Того сімені, вічного Слова, яке робить переміну внутрі нас, де ми є відповідальні самі перед собою і перед вічно живим Богом. Со страхом и трепетом совершайте своє спасіння. Недаремно Христос колись сказав: закон і пророки до Іоанна. Но зараз проповідується Царство Божие і прилагающие усилия восхищает его. Пройшли 2000 років, цього принципа ніхто не змінював. Наші зусилля і наші старання приложити ко всю, прилагая к всему все старание, покажите у вірі вашей. Колись апостол Павел недаремно написав такое: для меня, в цьому же посланні, для меня жизнь Христос, а смерть приобретение. Ми проспівали недавно таку пісню, і коли смерть прийде, в ту мить, коли смерть прийде, тоді Христос і так далі. Багато хто керується якраз ж таким принципом. На жаль. Ну, для мене смерть, ну, вже Христос. От як би було добре. Ну так, такий мене варіант устраює. Коли вже смерть заглядає в очі, коли ти вже усвідомлюєш, що все, то в найкращому випадку так. То ще, чесно кажучи, милість Божа до людини, а вдруг людина задумається. Для мене смерть, ну вже Христос, куди вже дітися? Уже, ну, все вже, ноги склав, чи то захворів, чи то ще щось, то вже все вже, куди вже дінешся?
А жизнь – это приобретение. От, переставили містами в нашій ментальності. Ну, Святе Письмо і Боже Слово не так нас вчить. Для меня жизнь – это Христос, а смерть – это приобретение. Да, я перехожу от смерти до життя. Вот это приобретение вечной радости, предвкушение там славы в небесах. Он сейчас радуется. Христос каже, то, Він каже, он сейчас радуется, а ти страдаєш. Христос навів це в своїй притчі. Дорогі брати і сестри, може, і ми керуємося подібними принципами. Для мене жизнь – це приобретение. Для себе, для свого отакого, знаєте, земного, от, пожить би. А смерть уже приобретение. Нехай нам Господь допоможе. Наші роки, які Господь нам дав, чи то молодші, чи то старші, посвятити для Бога. Для мене жизнь, апостол Павел сказав, Христос. Я б не хотів, щоб ми змінювали ці принципи. Я в тому числі. Я проповідую для себе, говорю для себе в першу чергу. І як апостол Павло написав, со страхом і трепетом совершайте своє спасіння. В Євреях апостол Павло написав, даби нам начатую жизнь, ми сьогодні вже цитували, твердо сохранить до конца. Приклад із Біблії, з житті Йосифа, дуже яскравий приклад. В його юні 16 років все змінилося. Ніхто не думав, що так станеться, що його браття продадуть за якихось 20 срібреників, віддадуть його ізмаїльтянам. І вони його відвезуть в цей далекий Єгипет. Да, в цьому був закладений Божий план. Він, можна сказати, в останній час свого життя. Він каже, так і сказав, і заявив про це. Господь предусмотрів зберегти жизнь огромного количества людей. Хоч мені прийшлося пройти через це. Но ми сьогодні кажемо, со страхом і трепетом совершайте своє спасіння. Чи можуть зовнішні фактори вплинути на наше рішення служити Богу? Ну тоді, коли буде все добре, та я й послужив би Богу, а чого би й ні?
І тоді треба вміти Богу служити і залишитися йому вірним. Не принципам для меня жизнь – это приобретение, а для меня жизнь – це Христос. Використати цей потенціал, здоров'я, сили, фінанси, можливості. Жити для Христа, для Церкви Божої. І в житті Йосифа настав такий момент. Уявіть собі, молодим юнаком він потрапляє туди, в цей полон, в цей дом Потіфара. Потім з'являється в'язниця в його житті. Мінімум 2 роки там був. В'язниця єгипетська – це не були жарти. Там різні люди опинялися. Мало хто виходив звідти живим. Але він там залишався вірний Богу. Він не знав, що чекає його далі. Роки йшли. І уявіть собі, в 30 років на його шиї опиняється золота цепь фараона. На його пальцеві опиняється золотий перстень фараона. І що саме цікаво, це не змінює принципів його життя і відношення до Бога. Золота цепь не тяне його до землі, не тяне його до Єгипта, а він залишається вірний своїм принципам, внутрішнім принципам. Тут, всередині, внутрі, в серці його жив живий Бог. Да, навіть зовнішність його змінилася. Да, зачіска змінилася, макіяж змінився. Так було. Но в серці в нього принципи не змінилися. Це не означає, я не натякаю, що сьогодні наша зовнішність має змінюватися до невпізнаваності. Я про це не говорю. Він пройшов отаким шляхом. І це тривало роки. В 30 років він став, можна сказати, другим або третім після фараона. І в 110 років він закінчив життя на цій землі. Уявіть собі, 80 років прожити в такій атмосфері у царстві Єгипта.
На найвищому рівні, в найкращих умовах. Пережити, можна сказати, світовий голод, який прийшов на землю. Всі народи линули в Єгипет купити хліба. І він, можна сказати, був вирішальною людиною. Він вирішував, кому жити, а можна сказати, кому не жити. Тому що продаш хліба, люди вижиють. Даш хліба, люди вижиють. І він розпоряджався цими питаннями, уявіть собі. І це, знову ж таки, не змінило його принципів і відношень до Бога. І пройшло 80 років, і на його устах, і на його сльозах, і в його очах були сльози. Коли йому казали: слухай, прости своїх братів. Ти знаєш, вони жили з цим тягарем, а він давно від нього звільнився. Ще 75 років тому назад він звільнився від цього тягара. Дорогі брати і сестри, ми кажемо, щоби нам со страхом і трепетом совершати своє спасіння. Допоміг би нам Господь, однажды звільнившись від гріха, жити для правди. Тому що ранами Його ми ісцілились. Слава Ісусу Христу за це! Не жиймо з тягарями минулого, з обідами того, що сталося в минулому. Сказано, апостол Павел написав, забывая заднее, простираясь вперед к цели, к почести высшего звания Божия во Христе Иисусе. І він благословив своїх братів. Він даже до третього рода бачив дітей своїх дітей. Дорогі брати і сестри, він залишився вірним Богу, тим принципам, які колись були закладені там, в домі його батька. У нього було дуже обмаль часу це зробити. То нам здається, стільки маю часу до тої церкви, ще нахожуся. Нахожуся до тої церкви. Йо-йо, ще мені надоїсть. Дуже глибоко помиляємося, коли ми так думаємо. Тому що ми не впливаємо на час. І ми не розпоряджаємося часом тільки тим сьогоденням, тою хвилиною, яку ми маємо на даний момент. То ми так вважаємо, і ми себе часто обманюємо, жорстоко причому. Що завтра, завтра настане, завтра все зміню, завтра вспію. Можеш не вспіти. І я вмісті з тобою, дорогий друже, брате і сестро.
Для меня жизнь Христос. Допоміг би нам Господь керуватися істинними принципами Божого Слова і залишатися Йому вірним, щоб нам начатую жизнь твердо сохранить до конца. Ми щиро помолимося до Господа, подякуємо Йому за те, що в нас нині время благоприятное і нині день спасіння. Амінь. Встаємо на наші ноги.